Ловитиму, ще раз я повторяю, можеш записувати і прокручувати скільки хочеш.
Так.
Ловив і ловитиму, тобі говорю.
На павука
На що хочеш буду ловити.
і на бомбу.
На технічній воді. Я ловлю на технічній воді, а ти ту фотографію посипеш на туалеті все.
Що ще скажете?
Нічого я не буду казати. Я ловив, ловлю і буду ловити.
Па- Павук ваший це? Павук ваший?
Скільки буду, дам мій павук.
Ви ловите рибу тут?
Ловлю рибу, і що, я боюсь себе?
Понятно, хорошо.
На технічній воді я ловлю рибу, ну не зариблену, де ви, де ви там зарибили. Я тут, тут ви не зарибляли. Тут це саме, да, серйозно, можеш прокручувати по кіно.
Серйозно? То есть там, де не зарибляли, можна ловити браконьєрськими знаряддями лову, по-вашому?
Отут де, то тут технічна вода, це не браконьєрська ловля риби. Павук — це не браконьєрська риба.
Це корінне русло, корінні води річки Тясмин.
Нічого, що вони корінні.
Нічого, да?
І ти корінной.
Ага, понятно.
І я корінной теж. Я теж корінной.
То есть павук це ваш, ви ловите і будете ловити, да?
І ловлю, і ловив, і ловитиму.
Я зрозумів вас.
Ото і все.
Все добре.
Записуй.
Будемо оформляти.
Оформляй.
А чого ви минулого разу в минулому році назвалися чужим прізвищем?
Яким прізвищем?
Лапенком. Ні, не Лапенком, а як, як ви наз...
Яким Лапенком?
як, як...
Ну і, і що?
Голобородим, чого ви назвались? А? Як це ішов? Ви мужик чи ви баба, що ви ховаєте за чужими прізвищами?
Білобородий, да, мужик, баба.
А чого ви ховаєте за чужими прізвищами?
Да, і що, я боюсь? А, а яке твоє діло, що я ховаюся? Я тобі зараз не скажу прізвище.
То я питаю вас.
І що ти мені зробиш?
Поліція узнає.
Нічого.
Поліція ваше прізвище дізнається.
Наша поліція нас береже.
Да.
І що ж тут, що ж тут ти вловив, блядь, а? Що ти тут уловив? Ти вже один узяв, продав один. Це я купив другий. Оце я купив цей павук.
Угу.
От. Так що можеш його фотографувати і мене вмісті з ним.
Угу.
Ага. І прокрутиш, і докажеш.
Риби наловили, додому собираєтесь?
Да. А що ти думав?
Та нічого, питаю, просто інтересно.
А ти прислужуватися хочеш?
А, а по чому павук купили? За скільки?
Я купив павук за триста рублів.
Да. Це сітка сама?
Да.
В інтернеті чи в магазині?
У магазині.
Понятно.
У магазині я купив цей павук.
В продуктовому?
Ні, не в продуктовому, а на рибалці на тому самому.
В рибацькому?
Е, де в нас рибацькі магазини у Смілі.
Угу.
Отам я і купив.
Понятно, понятно.
Та я поріжу сам. Я поріжу сам. Того вже ти порізав, той забрав, продав уже, а це я поріжу сам.
Хорошо. А чого ж ви ріжете? Ви ж його додому заберете? Ні?
Ні, ти ж казав, що ти це саме. Я поріжу.
Так ріжте.
Ох ти, блядь, тут впав. Бачиш. Бери.
Оказалось, що ви несознательний. Ще який сознательний?
Я тобі сказав, що я вже своє отловив, ну це не чоловік. От якби я тобі казав, що і буду металолом мати.
Ай.
Не те саме не, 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 не дозволю собі цього робити.
Серйозно? А чого ви викинули сумку в річку?
Да, конечно. Щоб і не те, щоб не було нічого.
Щоб не було нічого?
Да.
Щоб скрити сліди злочину?
Да, як цепилися до діда, блядь, це саме. Що тут ви, що, що, що ти знайшов?
Ага.
Це павука? Ну і що тут такого? Що, тут- що тут преступного? Що ти знайшов преступного? Що як людину вбив чи що? Ти мені от скажи, що преступного тут?
Я не бачу тут преступлення.
Не бачите? А закон бачить.
Да. А я срав на твій закон. Можеш записувати.
Закон не мій, закон України.
Я на твій, ні, зас- я срав на, на, на тих, хто його видумав, цей закон.
Закон України. Чудово, чудово. Закон України, закон не мій.
От і все, закон. Я його не бачив, того закона. Я його ловив і ловлю. Мої діди ловили, прадіди ловили тут. Да, а ви закон знайшли. Законника знайшли, діда в, в, те саме, в те саме, наловив.